Е, Ти бачиш, що сьогодні відбувається. Велика м, частина суспільства досі не може прокинутися, якась частина суспільства не хоче замотивуватися. От що сталося, на твою думку?
Я думаю, що всі давним-давно прокинулись, просто вони вже втомились від того, що відбувається. Я маю на увазі не сама війна втомила людей, а те, що в нас є, у нас є, крім ворога в лиці Російської Федерації, у нас є ще внутрішній ворог, який дуже сильно, не знаю, якщо це, ну, і крім того, що це спеціально, я не можу подумати, наскільки можна бути дурними, щоб так зробити.
Угу.
Мені здається, що це спеціально.
Угу.
Настільки демотивувати людей, настільки вимушено е, заставити людей виїжджати з країни, настільки вимушено е, втрачати, вбивати мотивацію можливих мобілізованих людей йти на війну і бути мобілізованою, захищ... взагалі втрачають сенс, е, за що воюють люди. От багато людей втрачають сенс. У мене запитання, чому я від своєї сім'ї взяв гору грошей і вклав в там, перші дні, ну, перші півроку, рік війни для військових, щоб у них все було. Коли в той же час просто пацани вирішили, що можна красти мільйонами, мільярдами. Для мене це загадка. І у мене, ну, внутрішній дисонанс, бо у мене не, ну, не так багато грошей, я не мільйонер і сексиліонер.
Угу.
Для мене ці гроші моїй сім'ї потрібні. І я не розумію, чому можна в той же час красти на смертях, на людях, на обороноздатності, суверенітеті тощо.